Привіт! Вийшли сьогодні з Саньком покопати. Тільки зайшли в ліс. І перша знахідка в Санька. Це в нас монітос. Обана! І монетка радянська. Фокус-покус. Ну. Опа. Отакого. Ну нічого, почин монета — це вже хорошо. Добре, будемо шукати імперію. Дивимося. Вітаємо Санька. І так, народ, був у Санька сигнал, кричить, що йде відео зніме. Біжу. Щось, напевно, цікаве, бо просто так він не кричав би. Аж цигарку достає. <laughs> Зараз подивимося, що в нього. Ох ти, йоперний театр. Капець.
Я не знаю, що це Київська Русь.
Київська Русь. Або ранні черняхи, може черняхи які. У черняхів, похоже, теж було. Ну капець, оце топор. Йоли-пали.
Ну це не совєтська, да?
Конечно, який. Це або КР, або ЧК. Клас. Ну, блін, оце бомба, блін. Офігеть. Народ. Капець. Ще й глибоко був, да?
Да. Я думав, блядь, думаю, не дай бог снаряд, я вже так думав, поняв, цвітним кидало.
А дзвеніло як? Чисто цвет, да?
Цвет, ну, било по всьому дисплею, поняв, ліпо вже.
Офігеть. Оце, блін, да, оце находка. Куди тим совєтам братися, блін? І простим мідячкам. О! Бля, скільки він людей завалив. <laughs> Класна штука. Оце, блін, находка. Так, радіємо за Санька. Знов Саньок буде у нас фартовий. Класно. Вітаємо. <clears throat> А ми будемо шукати далі. Може, ще тут походимо по цьому місці, може тут справді що було.
Я знаю, бо я вже думав, що там снаряд якийсь, поняв.
Добре. Дивимося. Так, наконец-то у мене, блін, сигнал цвітний. Вже ходимо, не знаю, наверное, часа зо два, блін, да? Може і більше вже. О, наконец-то монетосик ваші. Советы. Ранні, п'ятачок. Щоб ще 58-го року взагалі було б хорошо. <laughs> Ні, 30-го року. Так, фокус-покус. Але оп. О. Сохран бомба. Як тільки зроблений. Блін, глибоченько був. Отакий його. Ну, коротше так. Монета є. Розмочили. Тепер будемо шукати щось друге. Добре, ходимо, шукаємо, дивимося. Нормально. Везе йому капець. Коротше, наконец-то імперію розмочили, похоже. Знайшов він, о, монетосинку. Що воно? Ану, фокуса, покуса. Ну, блін, давай. О, фокус є. Терти можна? Берем.
Щось таке непонятне, блін. А ну чекай, чи це поляки, блін?
Ну, по скобку.
А ну давай. Щось похоже вроді як поляки, блін. Бо щось на Ніколашку не дуже смахує, блін.
І форматні, походу, маленькі.
Вбита, конечно, ну да. Може, що польське. Такий грошик.
Ще якісь.
Похоже, колечко таке вроді як в поляків. Та пофіг що, блін, головне є, кругляшок є. Медь є, значить далі буде. Тримай. Вроді як поляки похоже.
Ну, з одної сторони, тут взагалі ніхера.
Отак. Імперія вже є. Будемо шукати. Це вже ліс там закінчується. Це він тут поворот маленький. А, фокус-покус не хоче туди робитися.
Да, таке типу як ото в соліді, знаєш.
І, можливо, десь звідти йшла основна дорога так попід ліс сюди, бо там видно, що яр здоровий перекопаний, а це вже йде молоде посаджене. Коротше, сюди ніфіг що йти, зараз пройдемося, може, тако попід ліс в ту сторону. Добре, дивимося, ще що буде, покажемо. І так, народ, нарешті в мене імперія. Фу, о, з отакої його глибоченької ямки показалась отако чудова манітосіна. Так, сонце. Так, листочок. О. Зараз подивимося, що за одна. Тоненька, наверно, деньга. Так, фокус. Так, як це так стати, щоб... О, такого хай буде. О. Фокус-фокус. Ну. Опа. Зараз ми її трошки тирянем і посмотрим. Ні. Хе-хе, це в нас Гоша на коні. І, наверно, одна копійка, бо маленька якась дуже. Патіна офігенна. Бля, аж не хочеться терти. Не. Капець, га? А тут що у нас? Хтось із цих баришень. Наверно, Екатерина, бо... Так, фокус-фокус. Не видно ні року, теж трошки ушатана вона, судьбою подтаскана. Ну, сам факт монетоса. Імперія! Ха-ха! А ну, може бачимо, що тут написано. А, не побачимо. Ну, все одно. Зачет. Все, імперію теж я розмочив. Але якась вона тоненька така, блін, я навіть не подумав, що така. Обично вони в нас грубі попадаються. Може й копійка. Добре. Будемо ходити, шукати далі. Йдемо до Санька, в нього находка.
Обана, находка прикольна. Ну, блін, трошки судьба не пожаліла її. Фокус-фокус. Альоп. Хорошо. Да, є тут якийсь орнамент. Ну, терти не будемо. Хай хазяїн тре. В принципі, прикольно, блін. Класно. Тримай. Тоже зачет. Саме головне, що находка. Хтось загубив. Добре. Ходимо, шукаємо. Дивимося. Так, ідемо ми вже з Саньком додому. Ну, як додому, в сторону машини. Так, попаски бістренько, бум-бум-бум. Коротше, був сигнальчик. І попалася монетосіна. Советіна, схоже. Ну нічого. Кажуть, на безриб'я і рак риба. О, це ще й пізній. 3 копійки 61-го. Ну нічого. І на те, слава Богу, хоч якісь монетки, а то сьогодні щось тут капець який. Добре, дивимось далі. А ми помаленьку будемо йти. Що знайдемо, покажемо. Добре, дивимося. Так, вже намірився йти. Катушку, як обично, бздинь-бздинь. Сигналь. Чек такий невеличкий. Із цієї ямки, ой, з цієї грудочки ще одна монетосіна. Опа. Смахує. А, ні. Я думав 10 копійок, а це 2 копійки. 2 копійки. Фокус-фокус. Ну. Опа. 63 рік. Ну, пойдет. Так, а ну махну на всякий случай. Не, вже все. Тишина. Добре. Отако буває. Перевіряйте завжди ямки.